Проводимо сьогодні нашу комісію. І на комісію виноситься сьогодні 12 питань. Я їх всіх зачитувати не буду, а по порядку будемо йти. Кожного роздані проекти, от, порядку денного. На сьогодні запрошені такі люди про надання інформації: Доценко Олександр Іванович, Животівська Лідія і Погребешна Інна Вікторовна. Да? От, тож, наша комісія три чоловіки, присутні дві людини, от, два члени комісії. То яка буде пропозиція?
Кворум є більшість.
От, значить, почати нашу комісію. Прошу проголосувати. Дякую. Значить, на порядок денний виноситься перше таке питання про внесення змін до статуту комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Доповідає Даценко Олександр Іванович, начальник відділу соціального захисту та соціального забезпечення.
Добрий день.
Прошу, добрий день. Прошу, ваше питання.
У нас внесено зміни до нашого статуту. В зв'язку з тим, що Кабінет міністрів прийняв постанову, у нас СМТ Ставище міняється на селище, і ми оце вносимо селище, та як і приводимо всі документи, відповідно фірменний бланк і все приводимо до цього, що прийняв Кабінет міністрів. Оце одна зміна у нас буде в статуті.
Зрозуміло.
Юрій Олексійович, дозвольте внести пропозицію. 12 питання теж Олександра Івановича, тільки про внесення змін до положення по відділу соціального захисту та соціального забезпечення.
То тоді, будь ласка, ще й і про 12 питання.
Це про положення про відділ, це наше, а ще там у нас було про територіальний центр.
Да.
Терцентр ще такий.
Да,
Ще і терцентр.
вони теж змінюють селище на... І вони додають у себе один пункт, що вони будуть включатися у ветеранську політику і будуть здійснювати супровід ветеранів. У них відкриється дві вакансії, поки, ну, у нас одна, але приблизно два вносяться в штатний розпис, і вони будуть надавати соціальну послугу по супроводу ветеранів. Тобто це у них вносяться зміни у їхній статут.
Зрозуміло. Питання будуть які? Немає питання. Ну, також все зрозуміло. Тоді, хто за те, щоб направити ці питання, які сьогодні винесені на порядок денний нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одностайно. Дякую. Гарного дня.
Дякую. До побачення.
До побачення. Так, переходимо до наступного питання.
Про звернення депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Ставищенській селищній раді Білоцерківського району Київської області до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених і безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх, прошу, присядьте сюди, визволенню їх із полону. Прошу, ваше питання доповідайте. Звернення ваше.
Да.
Да.
Мені його зачитати чи що сказати? Просто що звертаємося ми, да, як депутати фракції «Європейська солідарність» звертаємося перше на сесію, а потім уже до розгляду, як приймуть чи не приймуть депутати, до президента Верховної Ради і Кабінету міністрів про визволення наших полонених, які знаходяться в полоні, наших військових.
Ви можете, да, ви можете своїми словами, да. Так. Угу. Там є конкретні пропозиції, так?
Ну, буде сесія, заслухати повне звернення.
От. Значить, ну тоді на сесії зачитаєте все.
Да, Олександр Володимирович буде зачитувати, як голова фракції.
Котик, да?
Да.
Угу. Зрозуміло. Питання є? Да. Ну тоді виносимо питання на пленарне засідання нашої сесії.
Угу.
Вам дякую. Гарного дня.
Да, і вам на все добре.
Да. Переходимо до наступного питання про внесення змін до положення про відділ освіти Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області редакції від 11 травня 2023 року. Начальник відділу освіти пані Поребежна.
Да, шановна комісія, я пропоную питання наші 8 питань об'єднати, оскільки вони всі про одну і ту ж саму зміну до установчих документів.
Угу.
Ставищенський ліцей 1, Ставищенський ліцей 2, Золота рибка, Сонечко, Центр професійного розвитку, інклюзивно-ресурсний центр, позашкільної освіти, заклад Крокус і положення про відділ освіти. Ми, відповідно до постанови Кабінету міністрів про деякі питання територіального устрою, змінюємо селище міського типу на...
Вибачте, ви не проти?
Ні, ні.
Да.
Да, не проти, да.
Ми змінюємо селище міського типу на селище, а у статуті садочку «Золота рибка» змінюємо назву вулиці Першотравнева на Свободи, відповідно до рішення сесії про зміну, да, про перейменування вулиць.
Перейменування.
Всіх одні й ті ж самі зміни, да.
Питання. Да, зрозуміло. Питання є? Все зрозуміло. Дякую. Направляємо на пленарне засідання.
Дякую, да, до побачення.
Да, до побачення.
Дякую.
Так.
У нас порядок денний вичерпаний, Юрій Олексійович.
А цей Лук'янець
Ні? А Лук'янець Наталія Ігорівна.
є?
Ну, напевно, вона не підбігла, то я замість неї скажу, що зміна стосується точно того самого, що.
Да. То я зачитаю це питання. Значить, про внесення змін до положення про відділ культури, молоді та спорту Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області в редакції від 9.09.21 року і доповідає секретар ради. Будь ласка.
Це стосується тих самих змін, які попередньо озвучила начальник відділу освіти Погребежна Інна Вікторівна у зв'язку із законом про адміністративно-територіальний устрій, який вступив у дію в січні 2024 року. Селище міського типу стало селищем, і тому нам потрібно внести зміни в юридичну адресу відділу культури, молоді та спорту Ставищенської селищної ради. Зміни стосуються саме цього моменту.
Зрозуміло. Ну, питань немає, я так розумію, все зрозуміло. Тоді по даному питанню голосуємо, хто за. Направляємо, значить, це питання і всі інші на пленарне засідання. От.
Тобто комісія погодила всі питання.
Да. Погодили всі питання, всі 12 питань. От, зауважень немає. Все такі технічні питання, які необхідно їх прийняти рішення.
Привести до
От. Так що на цьому наша комісія завершує роботу. Дякую за участь. От, і доповідачам, і вам, пані.
Дякую і вам.
Да.
Да. Всього найкращого. Всім гарного дня. До побачення.